У київському «Динамо» прийняли кадрове рішення щодо двох футболістів, які нещодавно повернулись з оренди. Йдеться про захисника Олександра Сироту, який раніше викликався до національної збірної України, та вінгера Самбу Діалло. За наявною інформацією, головний тренер Олександр Шовковський разом зі своїм штабом вирішив не включати цих гравців до складу, який готувався до нового сезону на тренувальному зборі. Причиною стало те, що наставники нібито залишились незадоволені їхнім поточним рівнем гри, прогресом та відповідністю командним вимогам. У підсумку обидва футболісти не були задіяні у літній підготовці білосиніх, і наразі їхнє майбутнє в клубі залишається під питанням. У ситуації з Сиротою та Діалло варто відзначити, що в умовах підвищеної конкуренції кожен гравець повинен демонструвати стабільний розвиток і готовність боротися за місце в основі. Якщо футболіст не переконує тренерський штаб, клуб змушений шукати інші варіанти. Можливо, обидва отримають новий шанс уже в інших командах, де зможуть перезапустити свою кар'єру. Підпишись, щоб не пропустити головні спортивні новини.